На карті це спокійна точка серед зелених плям Нью-Гемпширу. Не Еверест і не символ героїзму, а гора з людським ім'ям – Вашингтон. Висока, скромна тисяча дев'ятсот сімнадцять метрів. На тлі скелястих С'єра-Невади й аляскинських хребтів ця цифра не вражає. Щоб сюди піднятися, не потрібні балони з киснем, гід чи альпіністський досвід. Є парковка, сувенірна крамниця і навіть поїзд, що довозить просто на вершину. Табличка чемно вітає, ласкаво просимо до гори Вашингтон. Але поруч із нею є інша табличка, менш помітна, зі списком загиблих. Знизу гора здається затишною і навіть домашньою. Туристи фотографуються біля підніжжя і навряд чи думають, що за кілька годин на горі може розгулятися вітер, який вибиває двері з петель і штовхає людину як пушинку. Працівники обсерваторії на вершині жартують про подих пекла. І це близько до правди. Місцевий клімат офіційно вважають одним із найгірших у світі. Ураганні пориви, снігові бурі, туман і мороз на горі нижчий за деякі нью-йоркські хмарочоси. Тут фіксували вітер понад триста сімдесят кілометрів за годину, майже рівень торнадо еф п'ять. Узимку температура падає до мінус сорока п'яти градусів Цельсія, а разом із вітром відчувається як мінус сімдесят три. Сніг може не сходити навіть у липні. Замети завглибшки до дванадцяти метрів ховають маркери стежок, ніби гора стирає власні дороги. Погода міняється настільки швидко, що рятувальники повторюють просте правило. Навіть якщо бачите вершину, за мить ви можете не побачити нічого. Біля підніжжя гори буяє зелень і пахне хвоєю, а трохи вище біла стіна снігу, рев вітру і всього кілька метрів видимості. Саме в такій миті самовпевненість карає найшвидше. Та проблема цієї гори не лише у погоді. Сама її географія також грає проти відвідувача. Більшість маршрутів стартують майже від рівня моря і за кілька кілометрів набирають понад тисячу двісті метрів. Це серйозне навантаження. Ущелина Такерман місцями крутіша на кілометр дистанції, ніж знаменита західна стіна Деналі. Вище позначки приблизно тисячу триста метрів дерева зникають, а попереду лише камінь, урвище й пронизливий вітер без можливості знайти укриття. І все ж гора виглядає безпечною. Асфальтована дорога, потяг до вершини, кав'ярня з гарячим шоколадом – усе це створює відчуття простоти. Люди приїжджають у джинсах із пляшкою води, телефоном і вирушають на швидку прогулянку. Саме ця ілюзія коштувала життя більш ніж півтори сотні людей. Задовго до туристичних буклетів місцеві вже ставилися до цієї вершини з осторогою, а Називали її агіокочук, дім великого духа, і вважали, що підніматися на саму вершину не слід. Там живуть сили, що говорять вітром і ховаються в хмарах. Першим європейцем, який описав засніжену верхівку з моря, став Джованні да Верацано у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році. У сімнадцятому столітті туди прийшли поселенці, а до вісімнадцятого гора вже носила ім'я Джорджа Вашингтона. У тисяча шістсот сорок другому англієць Дарбі Філд заявив, що підкорив вершину. Йому вірили не всі, але історії про люті вітри лише підсилювали ореол небезпеки. дев'ятнадцяте століття зробило гору модною. На вершині з'явився кам'яний Тіп-Топ Хаус. Проклали дорогу й одну з перших у світі зубчастих залізниць. Разом зі зручністю зросла і статистика трагедій. Більше людей, більше помилок. Сучасні й точніші прогнози погоди, нове альпіністське спорядження й технології вплинули на комфорт, але не на характер гори. Суть гори Вашингтона не у висоті, а в темпераменті. Спочатку вона заспокоює рутиною, а потім різко перевіряє на міцність. Першою жертвою гори став англієць Фредерік Стрікленд. Йому було двадцять дев'ять, і він вірив, що людська доля сильніша за будь-яку стихію. У жовтні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, коли більшість місцевих уже готувалися до зими, він вирішив піднятися на вершину сам, без провідників. Ранок видався ясним, але чим вище Фредерік підіймався, тим гірше ставала погода. Вітер посилювався, хмари накривали гору, а до обіду взагалі почалася хуртовина. Попри це, Стрікленд дійшов до вершини. Та на спуску він втратив орієнтири, можливо, збився зі стежки або його збив вітер. Кілька днів по тому його знайшли замерзлим у руслі струмка, зі схрещеними руками, ніби він просто заснув. Гора забрала його так само спокійно, як і прийняла. Через шість років історія повторилася. Цього разу на гору піднялася двадцятитрирічна Ліззі Борн, тендітна дівчина зі слабким серцем, але з великим бажанням побачити схід сонця з даху Нової Англії. Разом із дядьком і двоюрідним братом вона вийшла на стежку напередодні ввечері. Погода спочатку була прийнятною, але вже за кілька годин усе змінилося. Холодний вітер, дощ, густий туман, гора буквально зникла перед очима. Група втратила стежку і зупинилася, щоб перечекати ніч. Вони зібрали каміння і спорудили невелике укриття від вітру. До ранку всі троє знемагали від холоду, але саме Ліззі не витримала. Коли буря стихла, вони побачили, що до притулку Тіп-Топ залишалося менше двохсот метрів.
Виявилося, рятунок був зовсім поруч, просто за хмарою. Того дня гора ще раз довела: їй не потрібні обриви чи лавини, щоб убивати. Достатньо кількох годин темряви й морозу. Минуло півтора століття, але гора Вашингтон залишилася тією ж. Вона не потребує реклами, просто чекає на того, хто її недооцінить. У червні дві тисячі двадцять четвертого цією людиною став Джессі Сміт. Йому було п'ятдесят три. Досвідчений турист, який обожнював білі гори. У його домі на кухні висіла карта – сорок вісім вершин Нью-Гемпширу вище тисячі двохсот метрів, і на більшості з них він уже побував. Гора Вашингтон мала стати наступною. Джессі любив підготовку не менше, ніж самі походи. Вивчав спорядження, дивився відео про альпінізм, складав списки маршрутів. Його називали обережним фанатиком, тим, хто ніколи не робить дурниць у горах. Але саме така впевненість іноді й губить. Того літа він запланував пройти президентський траверс – тридцять два кілометри через сім вершин. Його син не зміг узяти вихідний, тож Джессі вирішив піти сам. У п'ятницю він розклав намет біля підніжжя гори Медісон. Зняв відео з дрона, спокійні схили, зелень, тиша і надіслав родині. Наступного ранку вирушив у дорогу. Перші години були легкими. На вершині Медісона він зробив селфі. Усміхнений у вітровці, мокрий від туману, але щасливий. Потім небо потемніло, почався дощ. Вітер набирав силу, і гора закрилася хмарами. Він продовжував рухатися через Адамс і Джеферсон, упевнений, що це тимчасово. О чотирнадцятій п'ятдесят Джессі написав дружині: «Промок за п'ять кілометрів від цивілізації, хвилююсь через холод». Вона відповіла: «Ти впораєшся». Він додав: «Якщо що, стеж за геолокацією телефону». О шістнадцятій двадцять шість надійшло ще одне повідомлення: «Йду до гори Вашингтон або до Lake of the Clouds». Тоді буря лише починалася. На вершині вітер розігнався до ста тридцяти кілометрів за годину. Дощ змішався зі снігом, температура впала нижче мінус двадцяти градусів. Для людини, промоклої й виснаженої, це смертельно. О сімнадцятій тридцять він написав останнє усвідомлене повідомлення: «У біді, не можу рухатися». На запитання дружини викликати рятувальників він відповів коротко: «Так, можу померти». Вона одразу зателефонувала дев'ять один один, але рятувальники не могли вирушити без точних координат. Родина намагалася передати поліції джі пі ес-дані, проте зв'язок зник. Через деякий час прийшло ще одне коротке повідомлення: «Я заблукав, потрібна допомога». Це був останній сигнал. О вісімнадцятій тридцять чотири лейтенант Марк із департаменту Fish and Game зібрав команду. Вони пробивалися вгору по обмерзлій дорозі, в той час як вітер майже перекидав вантажівку. Пошуки тривали понад чотири години. О двадцять другій тридцять вісім Джессі знайшли на стежці Галфсайд неподалік гори Клей. Непритомного, переохолодженого. Його спробували зігріти, побудували укриття, потім евакуювали вниз. Попри зусилля лікарів, він помер тієї ж ночі. До притулку Lake of the Clouds залишалося менше двох кілометрів. Його смерть стала потрясінням для спільноти туристів. Він мав досвід, спорядження, плани, зв'язок і все одно не повернувся. Минуло лише два місяці після загибелі Джессі Сміта, коли гора знову нагадала про себе. Серпень дві тисячі двадцять четвертого. сімдесятидворічний чоловік піднявся на вершину гори Вашингтон зубчастою залізницею, так як роблять сотні туристів щотижня. День був ідеальний – сонце, легкий вітер, кава в сувенірній крамниці і фото біля таблички «Ласкаво просимо до гори Вашингтон». Він планував спуститися пішки. Це мала бути звичайна прогулянка. Але ближче до вечора небо потемніло, вітер посилився, а дощ перетворився на сніг. Температура впала нижче нуля, а туман впав суцільною білою стіною. Ймовірно, Джессі вирішив перечекати, але гора не давала часу. Наступного ранку його знайшли обличчям до землі всього за вісімсот метрів від вершини. Від хатини, в якій можна було сховатися, було рукою подати, але гора знову виграла кілька хвилин. Кількома місяцями раніше, у березні того ж року, двоє лижників спускалися з ущелини Такерман. Це місце легендарне серед фрірайдерів, але навесні тут небезпечно, коли сніг тане, а схили стають слизькими, як лід. Того дня погода обіцяла бути спокійною, але варто було зробити перший спуск, як снігова поверхня зрушила. Обидва злетіли вниз на сто вісімдесят метрів. Один загинув миттєво, інший отримав важкі травми. За кілька хвилин у тому ж районі інший турист теж зірвався зі схилу. Було таке враження, ніби того дня гора просто втратила терпіння. І подібні історії тут трапляються постійно. Дехто помирає миттєво, інші повільно, просто знемагаючи. Як Саймон Джозеф, дев'ятнадцятирічний хлопець, який у тисяча дев'ятсот тридцять третьому разом із друзями вирушив до хатини Озеро Хмар. Без їжі, без теплого одягу, під холодним дощем. Коли група розсіялась, він продовжив сам. Туман з'їв стежку, вітер зніс орієнтири. Його знайшли лише через декілька днів. За десятки метрів від притулку. Він майже дійшов. Інколи гора забирає навіть тих, хто приходить рятувати інших. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року волонтер Альберт Доу разом із командою шукав двох зниклих підлітків. Попри попередження про лавини, вони піднялися вгору. Коли видимість упала до нуля, лавина накрила Альберта біля Лайонхеда. Його знайшли через дві години, похованого під снігом. Він став першим і єдиним рятувальником, який загинув на цій горі під час місії. Його ім'я тепер викарбувано на дошці пам'яті біля підніжжя. А підлітки, до речі, вижили.
Сьогодні гора Вашингтон офіційно вважається найсмертоноснішою вершиною у світі. Якщо рахувати кількість загиблих на кожен метр висоти, понад сто п'ятдесят людей вже залишили тут свої життя, і майже щороку список поповнюється новими іменами. На вершині досі висить та сама табличка, скромна в рамці зі списком загиблих. Відвідувачі проходять повз, фотографуються, іноді навіть читають імена вголос. Але ніхто не думає, що одного дня хтось може прочитати і їхнє. Бо гора Вашингтон не попереджає двічі. Вона просто чекає наступного, хто вирішить, що ця історія його не стосується. І хто зна, скільки ще рядків додасться на тій табличці, перш ніж люди нарешті повірять, що навіть не дуже висока і, на перший погляд, затишна гора може нести смертельну небезпеку.